Всім вітаннячка, з вами Alex Shchevych, ви на моєму каналі. Вже досить довгий час на моєму каналі відсутні різні відео, тому що я, чесно кажучи, не знаю, чим і як зайнятися. Останнім часом я прийняв рішення, що я буду відновлювати свою роботу щодо купівлі і поставок техніки сільськогосподарської, а також різноманітної будівельної в різні країни світу із аукціонів США. Багато хто з вас цікавився гусеничними тракторами Challenger вісімдесятої, вісімсотої серії, е, дуже рідкі модельки, скажімо так, купити за якусь міняємо ціну. І на сьогоднішній день з'явився дванадцятого року Challenger ем те вісімсот п'ятдесят сі, гусеничний трактор. Значить, продається він в Каліфорнії, напрацювання десять тисяч мотогодин, ну і поки що на нього нащолкали десять тисяч доларів. Цікавий варіант. Єдине, що продаж шістнадцятого травня. Менше ніж два дні залишилось до кінця аукціону. Переглядав я цей аукціон буквально два дні тому, цієї машини тут не було. Це свідчить про те, що, можливо, на цю техніку буде мало покупців. Я, звичайно, не впевнений, що хтось буквально до завтра прибіжить до мене з депозитом «давай купим», ну тому що мало часу реально організуватись, але якщо вас цікавить і ви реально готові внести депозит, то ми можемо, ми можемо спробувати його привезти. Значить, давайте переглянемо його. Значить, ось так виглядає тракторець, стан прекрасний. Я так переглянув попередньо, я не знайшов зовсім доколупатися до нього. Ну, єдине, що немає навіски, є крюк. Вони в основному всі йдуть з штатів щось з крюками. В більшості вони там виконують функції будівельної техніки, тягають скрепери, я не знаю чого. Ну і відповідно також в сільськогосподарських різних цілях вони, ну, тягають іменно приціпні на навісні. Мало-мало я зустрічав челенджерів з навісками. Значить, ось так от він виглядає. Педальки, руль, трошки погризаний руль, хтось його кусав, голодний на ньому хтось їздив. Все чистенько, сухенько, як ми бачимо. Ну, може, десь щось і підкапує, та трошки його вимили гарно знизу, ну, зверху. Я бачу, що тут все прекрасно. Турбінка не згоріла, все тут якби гарненько. Я такі машини привозив вісімсотої серії, правда, вісімсот шістдесят п'ять були. Цей трошки, трошки менш потужний. Наскільки він потужності я вам не скажу, не вникав. Ну, кого цікавить, пишемо триста п'ятдесят три кіловата, чотириста сімдесят чотири кінських сили. Згідно цієї таблички сі п'ятнадцять двигун. Ну, а на тих, що я раніше привозив, були сі шістнадцять двигун. Ну, звичайно, чим потужніший, тим краще, але ж я думаю, це на різні умови підходить різна потужність тракторів. На більш легкі якісь умови, може, він і піде. Ну, звичайно, хто його буде купляти, той вже знає. Гусениці ідеальні, катки достатньо такі В гарному стані. Я не бачу, я зовсім не бачу претензій ніяких до даного трактора. Самі широкі е, траки гусениці. Ми бачимо такий прицепний круг, який можна за допомогою оцих, ну, отак він їздить туди-сюди. І так, значить, такі я трактори привозив в Україну два, один привозив цілий, а інший привозив, розбирали мені його в контейнері. З розборкою, звичайно, виходить набагато дешевше. Зразу ми боялись цього всього діла робити, але ж давайте я вам покажу, як це було. Значить, цілий я привозив близько п'яти років тому. Ну, тут такого детального відео я не робив, тому що техніку перевозили вночі.
Тракторец. Значит, это Caterpillar сельскохозяйственный, который выпускается под торговой маркой Challenger.
Тобто, ну, звичайно, зараз в Одесу такої можливості немає його привезти, ну, але ж це через Німеччину, через Броменхан порт, все прекрасно їде.
Значит, аппарат этот пятисотсильный,
Це він приїхав ціленький, без розбору.
весит где-то
Згідно ж даного відео, як ми бачимо, це було три роки тому. Така ж сама машина приїхала, але ж була розібрана і запакована в контейнер. Вартість цього перевезення був дешевше майже в два рази. І спочатку клієнт боявся, що щось станеться з тим, абсолютно нічого не сталося. В Америці люди розібрали, все підписали, все помітили, заглушечки на шланги поставили. Тим самим, поки вони його тут зібрали, вони передивились, все, що треба, поміняли. Реально клієнт залишився довольний. Так що варіанти поставки якби є. Ну, єдине, що за вами вже залишиться метод оплати і вибір цього варіанту доставки. Так, є. Значить, у нас є також кусочок відео, де ми бачимо, що тут двигун працює рівненько, без проблем. Поки що, ну, звичайно, все перевіряється в якомусь навантаженні. Але ж я думаю, що ця машина реально в гарному стані обслуговувалась. Вона не зачухана, нічого тут не вбите. В общем, достойний. Достойний варіант трактора. Ну, якщо, звичайно, в наших умовах війни така техніка ще когось цікавий. Значить, на цьому буду це відео закінчувати. Якщо тема цікава, а також якщо комусь цікаво, за скільки цей трактор продасться і яка, наприклад, буде ціна доставки його в Україну, пишіть в коментарях. Якщо я побачу зацікавлених людей, то відповідно я зніму вам відео торгів, як це буде продано, і відповідно наведу приклади, скільки ж ця техніка буде коштувати. Ну, наприклад, ви мені скажете, куди вам я маю її привезти, і я вам скажу, скільки це буде коштувати. На цьому в мене все. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!